По обіді 13 червня рашисти атакували Новомосковськ. У житловому районі близько сотні пошкоджених будинків, вибиті вікна та налякані місцеві. Ксенія під час вибуху перебувала у магазині поблизу своєї оселі. Ти була в цьому магазині?
Да, я була в цьому магазині. Якраз таки я вже скупилася, в той момент почало блимати світло і одразу вибухи, все сипеться.
Ти бачила, ти кричала, ти...
Я <laughs> матюкалась дуже сильно, потім вибігла ж дивитись на дім. Дивитись на дім, і я на секунду подумала, що прилетіло прямо тут, бо дуже, да, хвиля була сильна.
В стресі дівчина почала розсилати кружечки в телеграмі своїм друзям та питати, чи всі живі здорові.
Мені було страшно, я хотіла зі всіма поділитися, почала дзвонити подругам, всім дзвонити, почала бігти додому, дивитись, чи всі вікна <laughs> цілі, чи всі тварини цілі. Страшно за них також було.
Ксенія розповідає, опанувати себе вдалося лише за кілька годин.
Випила каву з подругою, посиділа, покурила. Передивились відео, які я записувала <laughs> в групу. Вже потім посміялися з них, з моєї реакції. Ну і потрішечку, потрішечку ноги ватними перестали бути.
Росіяни наробили лиха у місті на Самарі. Люди, чиї будинки пошкоджені, розгублені, намагаються триматись і радіють, що залишились живими.
Кого ж вони б'ють? Це ж кошмар. І хлопці гинуть. За кого? За кого? За того придурка Путіна.
Інна Васильівна залишилась без даху над головою.
Стеля опустилась немножко. И обои треснули прям по центру в зале.
Пішли тріщини по стіні.
Да.
Сусіди як могли допомагали один одному до приїзду комунальних служб.
Сусідів не було вдома, просто хлопчик був сам вдома, пішов забирати якраз. Він зайшов до нас в хату і Да, заспокоювали, якраз зайшов саме той, що потужний.
Заспокоювали. Внаслідок ракетної атаки в місті пошкоджено 91 приватний будинок та 5 навчальних закладів. Директор однієї зі шкіл розповів, педагоги залишились цілими, бо одразу спустились в укриття.
Ми всі зайняли безпечне місце відразу, але повилітали стікла. Всього пошкоджено 36 вікон, десь загальною площею там 62 квадратних метри.
Внаслідок ракетної атаки у Новомосковську шестеро постраждалих, двоє дітей та четверо дорослих. Містяни досі оговтуються після пережитого. Сергій Скрипник, Микола Худолій, Dnipro TV.